Chevrolet Camaro. Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». І у нас нове надходження у продаж. Це Chevrolet Camaro 2017 року випуску, кінець 2017 року, модельний ряд 2018 року. В чорному кольорі, на чорних дисках, тонований, дуже агресивно, стильно, круто виглядає. У нас є фірмовий шильдик Camaro на крилі. У нас фронтальна частина автомобіля затягнута в плівку, чорний значок, безключовий доступ на закриття та відкриття, повний електропакет, звісно, електричне регулювання сидінь, мультикермо, є круїз та клімат-контроль. Автомобіль без проблем запускається, пробіг 52 тисячі кілометрів, немає жодної помилки, вся діагностична панель гасне, автомобіль працює на відмінно. Є у нас також дисплей з камерою заднього виду та багатьма іншими функціями. Режим вибору їзди, відключення стабілізації, електронний ручний тормоз. Також у нас чорна стеля і в ідеальному стані тканина в салоні. Двигун у цього автомобіля 2-літровий з автоматичною коробкою перемикання передач, але це не забороняє зняти з нього 276 кінських сил, при яких він дуже впевнено їде. Подивитися цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, а придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Будемо раді вас бачити, друзі. До зустрічі, мирного неба!